Всіх вітаємо з Днем Державного прапора. Ми сьогодні починаємо наш маршрут в Карпатах, КП Сен-Йомп. І з Вадимом Свириденком ми пройдемо 16 кілометрів.
Я теж приєднуюсь до привітань. День прапора, День незалежності – це наші дні святкові, і вони дуже для нас вагомі, тому що у нас 11 років війна, і ми 11 років воюємо за свободу і незалежність нашої України. Головна мета – це об'єднання. Об'єднання українців, ветеранів. І ми згадуємо сьогодні тих, кого Україна втратила, тих синів, воїнів, які залишились на нулі і сьогодні тримають небо. Але подумки вони з нами. Доєднуйтесь і долайте цю дистанцію заради України, заради миру, заради перемоги. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Почалась наша дистанція, ми пройшли перші 200 метрів. З Тарасом ми йдемо останні, дивимося, що ніхто не загубився.
І потрібно дивитись під ноги, щоб нічого собі не поламати, але дійсно, ну, і протези також.
Протези, наприклад.
Ми повинні запроваджувати таку звичку в наших культурних реаліях і створювати щорічний фестиваль з залученням міжнародних партнерів. Сьогодні
Скажу, що подолати такі дистанції треба готуватись, а не просто підеш дистанцію, піду. Це не просто однозначно. Тут треба витримка, психологічні навантаження ми переносимо всі, фізичні, особливо це стосується поранених. І, в принципі, ми робимо це для поранених. Ось, тому всі готуємося, всі, хто підтримує ветеранів, ветерани, учасники бойових дій.